Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні, в неділю 23 листопада 2025 року, в Швейцарії, в Женеві розпочинаються перемовини між Сполученими Штатами Америки, Україною, Францією, Великобританією, Німеччиною по мирному плану Трампа-Путіна. Хоча, скоріше, це мирний план Путіна і Трампа. Європа намагається узгодити чотири пункти, які вона хоче внести терміново на ці перемовини. З них основні – це ні територіальним поступкам України, війна заморожується по діючій лінії фронту і ні скорочення Збройним силам України. Дві головні. Є ще дві інші, але вони будуть коригуватися. Далі. І Блумберг видання заявило, що Трамп загнав Європу в глухий кут. Дуже мало часу. Нагадаємо, Трамп дав час до 27 листопада підписати мирний договір. Планковий мирний договір, скажімо так. Ну і Європа за ці декілька днів в Женеві буде намагатися якось переломити ситуацію на користь України, скоригувати план мирний на користь України, наскільки це буде можливо, наскільки це дасть Трамп, який тисне Європу катком. Ну і президент Зеленський зробив заяву і сказав: я дав терміновий наказ українській делегації не поступатись суверенітетом України, правами, свободами українського народу. Цитую президента Зеленського. В делегації працюють професіонали, сказав президент Зеленський, вони мій наказ зрозуміли і будуть виконувати. Себто і президент Зеленський, і делегація наша українська в Женеві будуть робити все можливе для того, щоб мирний план, який пропонує Трамп, Путін, Путін, Трамп, зробити якмога прийнятним для України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.